Виставка робіт приурочена Всеукраїнському дню художника. Триває у арт-галереї «Ужгород». Крайові митці, члени Закарпатської організації Національної спілки художників України, представили графіку, скульптуру та твори декоративно-прикладного мистецтва.
Ну, традиція залишилась традицією. Ми не змінюємо цю традицію, тому що вже, вже звикли багато митців і шанувальників мистецтва, що початок жовтня – це якраз такий час, де коли художники приходять до глядача із своїми роботами. У цьому залі більше виділяються роботи скульпторів і декоративно-прикладного мистецтва. Виставка цільна, вона така, ну, зібрана і є, є що подивитися.
Відомий ужгородський скульптор-монументаліст Василь Олашин каже, що виставка демонструє добровільний вибір тем, стилів та матеріалів для втілення робіт.
Тут, у цьому плані, дійсно, що хочеш, то ти робиш. І кожен вибирає тему і представляє свій твір на виставку. Ну, я вибрав таку тему своєї роботи. Вона невеличка така, але принцип який? Життєвий хрест. Це чоловік і жінка. Жінка тримає птицю, це символ свободи. Чоловік тримає квіти, це символ життя. І зробив їх таким, знаєте, конструктивним стилем. Конструкція життєва, така міцна. От така десь в основному моя ідея закладена в цей твір.
На виставці широко представлена графічна техніка, майже шістдесят робіт, серед яких переважає акварель.
Різні техніки, є і олівець, є і акварель, є і друкована графіка, є і стандартна така, ну, як ми вважається, чорно-біла графіка, більш графічні такі ліногравюра, наскільки я бачив. Ну і різні техніки представлені, і в тому, ну, найбільше у нас представлені так акварель, так вона закарпатська школа. І акварель, вона така у нас виходить як живописна, <laughs> живопис. І так само я представив свою роботу в такій техніці акварель. Вона така більш як живописна робота виходить, але дійсно акварель – це графічні е, техніки. І у мене представлений такий автентичний ужгородський дворик, е, який я дуже полюбляю, я їх дуже обожнюю, ці наші старинні такі дворики ужгородські, і стараюся якось їх відтворювати у своїй акварелі.
Виставка триватиме до кінця жовтня, каже директор галереї «Ужгород» Микола Шате, і запрошує усіх охочих відвідати експозицію.
Наша виставка на сьогоднішній день представлена п'ятдесят вісім авторів. У когось одна, у когось дві роботи, плюс у нас сьогодні виставлене декоративно-прикладне мистецтво. Запрошую всіх, тому що прикоснутися до таких робіт, як, допустим, Сочка Василь, це елеганція, це витонченість.
Роботи такі, що навіть за кордоном не в кожному музеї можна побачити. Ілі роботи на склі наших е, відомих уже митців. У нас тут багато робіт заслужених художників. Я запрошую всіх прийти до нашої галереї і подивитися, прикоснутися до того гарного, чим дишуть, роблять наші митці. Наша галерея робить кожний день, крім понеділка. Прошу, приходьте.
Нагадаємо, що закарпатські митці організували дві виставки, присвячені Дню художника. Графіку, скульптуру та твори декоративно-прикладного мистецтва можна оглянути в арт-галереї «Ужгород», а живописні роботи в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.